Шановні глядачі телекомпанії «ФорПост двадцять чотири», я лектор-міжнародник Карпенко Микола, який опитує наших сум'ян на вулиці Соборній про оцінку таких провокаційних запитань з боку президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо звинувачень у початку війни саме України. І тому хотілося б згадати, що люди, які знають, що таке держава, і вислів Платона, давньогрецького філософа, що якщо люди проявляють пасивність у виборах, в демократичних процесах, то вони отримують злочинну владу. І ось результат ми маємо. Одні е, казали, що некомпетентних вибирають, хоч би посміємось. Інші, знаючи про хамську е, таку поведінку нашого е, візаві, який звинувачує Україну в тому, що треба швиденько е, замиритися, передати території, всі цінності, оплатити те, що ми витратили на цю війну безглуздо, бо не було тої сили, яка б могла б розгромити величезну державу Російську Федерацію. І якщо заперечувати оці звинувачування і показати, що е, Будапештський меморандум призвів до роззброєння, які оцінюються в сотні мільярдів доларів, і та обіцянка мати між, е, державну, як кажуть, е, безпеку з боку і блока НАТО, і Сполучених Штатів Америки, і той же Російської Федерації, і Китаю, всі обіцяли, але перед злочинним нападом у дві тисячі чотирнадцятому році і в двадцять другому році якраз через е, дво, три, ну, два дні починається від, відрахунок ото трьохрічної повномасштабної війни на знищення української нації і української держави. Все це показало, що всі сподіванки, що за три дні чи три тижні Україна буде розгромлена, не справдилися. А чому? А тому, що за тридцять три роки патріотична школа, вчителі і професійні е, діячі культури, а також професі-, е, Ті патріотичні священники нашої Православної церкви України сформували нову генерацію людей, українець, патріот, громадянин. Саме вони встали на Майдані, що ми вчора відзначали одинадцяту річницю боротьби за волю України, Революція Гідності. І три роки повномасштабної війни ми розгромили фактично ту професійну армію нападу, а зараз ми тримаємо оборону всієї Європи. А Суми став форпостом, тому що встали без підтримки державних органів влади наші патріотичні люди взяли і коктейлі Молотова, і автомати із сховищ, і розгромили тих нападників, тих агресорів, які хотіли нас знищити. Тому і зараз ми впевнені, що Україна вистає, бо оті всі провокаційні заяви призвели до того, що е, наша е, безпека залежить від українського воїна, українських мудрих правителів і промисловості. А також піднявся тепер і промисловий потенціал Європи. Нарешті, нарешті, нам не треба тої, того НАТО, а буде міжмор'я і буде європейська армія, а центром її будуть Збройні Сили України. Слава Україні! Скажіть, будь ласка, вас не шокують заяви такі, е, як кажуть, хамські по відношенню до України з боку е, Трампа, президента Сполучених Штатів Америки?
Там нормальных слов нет, это, это больная людина, поэтому комментировать я его не собираюсь.
Ну, о, так.
Он больной человек.
Але ж ми знаємо, що плебсу в Римській імперії завжди е, треба було хліба і видовищ.
Да.
А більше їх не стосувалось ніщо, так?
Ну, тут утрирует, ну, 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 пускай будет так.
Так, але ж обирали, вони що, не знали, що це?
Там к хлебу заведу, еще, еще вина не хватало.
Ні, тоді Веспасіан, це римський імператор, заявив, що е, у аквадуках е, гарна вода, ідіть і пийте.
Да я шучу. Да. Так, так, надо было со свинцом, потом болели, да.
О, як ви відноситесь? Ви сказали, але ну, е, Ви негативно ставитеся до оцих, як кажуть, намагань зламати світовий порядок.
Ну, конечно.
Так.
Зрозуміло, що люди просто не знають історії і взагалі не знають ситуації. Ну, то це такі дивні звинувачення, які ми не, не беремо до уваги.
А пам'ятаєте, що було у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли нацистська Німеччина звинувачувала Польщу першого вересня, що вона напала на Третій рейх?
Ну, то, да, це повністю. Це, це ще, ще в чотирнадцятому році ця була аналогія видна.
Так.
І зараз вона просто така. Ну, сподіваємося, що такі. Ми сподіваємося, що ми вистоїмо.
Пф.
<laughs>
Нація згуртована як ніколи.
Ну, то треба.
І озброєні до зубів. Як кажуть, наше підприємство вже е, зброярське працює, і вже є ракети, які достають аж до Приморського краю. Тому є е, впевненість у тому, що своя функція перемоги над рашистською Німеччиною, то російською, російськими загарбниками вона буде виконана, тому що народилося нове покоління патріотів, громадян України з маличку вже тридцять три роки. Вони жили під впливом отої нашої мови, віри, звичаїв і рідної землі.
Вы понимаете, я вот как-то думал уже над этим вопросом, но я, я что-то так, вот у меня такая мысль, что это пока его игра, чтобы выявить кто, что и чего.
Ой, як ви правильно кажете.
Вот. Не, ну я так думаю.
Ні, молодці, тому що він фактично створив зону хаоса, щоби ті, хто б одинадцять років повно уже війни, гляньте, двадцять четвертого ми будемо тут відзначати уже три роки повномасштабної війни.
Ну да, разобраться. Ну да.
І тому, гляньте, Європа з НАТО фактично е, деморалізована. Воює одна Америка і ми.
Да, да, да.
Ми тримаємо фронт за всю Європу, і зараз нарешті прокинулася Європа. Це вже плюс. А те, що провокаційні стосунки і обіцянки, це цацянки. Де, де підпис?
Да нет, так я же говорю.
Підпис нема.
Во-первых, поехал, ну, поехали в этот самый, в арабский, Саудовскую, да, да, поехал кто?
А Емірати? Так.
Ну, они же не, не те люди, которые решают. Вот, вот просто это уже это, это шаги такие для,
Ні-ні-ні-ні-ні.
А, а хто ж тоді гарант мира в Європі?
Прощупать кто что и почем.
Реально?
В, Евро...
Як ви ставитеся до заяви нашого президента Зеленського, який казав, що європейці, давайте створимо європейську армію на основі української, бо хто загартований, а?
в Европе? Да. Нет, так сейчас ясно, что самая сильная, <laughs> самая сильная армия, <laughs> армия сейчас это украинская в, Евро, в Европе. Так что тут да, даже что там говорить украинская, даже и та же США.
Так.
Вот, вот.
Так. Не НАТО, яке вже деморалізоване, а саме українське військо.
Ну так, да, да,
Так? Так. Ну, а дехто тут мені круте, що звертати уваги не можна на Зеленського, шановні, ми з вами пройшли тисячолітній досвід римського прислів'я, яке визначає, що плебсу потрібно що? Хліба і видовищ.
да.
А все інше хай легіонери, ті, хто професійні військові, воюють. От тепер на наших військових надія. Тільки Збройні Сили України є гарантом безпеки не тільки України, а і всієї Європи.
Да, да, да. Ну, так естественно, да, да.
Європи. Вони гаранти Європи.
Но еще что касается, коли уже вопрос касается Зеленского, я Зеленского сто процентов за, что он, вот именно если бы не Зеленский, то неизвестно, что с нами было бы. Но у меня есть к нему большие претензии, что бардак в стране.
А чому? От скажіть, можна було б е, уже скоротити отой чиновничий апарат і Верховна Рада, яка в умовах війни паразитує на бюджеті нашому, а який нам з цього хист, як кажуть, інше питання.
Ой, это, да, да, да,
А якщо було б у нас двохпалатний парламент, де представники із громад визначали і контролювали діяльність чиновника.
да.
Ви бачите, що нема відповідальності.
Ну, абсолютно, ноль.
Нещодавно ми мали повідомлення, що одинадцятий рік розслідуються ті справи по убивству майдановців.
Доброго дня.
І таким чином одинадцять років не можуть розібратися, хто вбивав наших борців за волю України.
Ну, потому что, потому что кому-то это невыгодно.